Туть, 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 туть. Всім привіт! На зв'язку Brawl boy! Сьогодні я не буду грати не в Brawl Stars, не реальне життя. Сьогодні я вам хочу просто показати так, мій канал. Е, Нічого, нічого незвичайного. Якщо я перейду в аналітику, ось це відео Brawl boy на відпочинку. Ось що це таке? Що це так? Як? Я не розумію, як. Як ви могли це зробити? Як? Як? Ось, у мене два відсотки в Німеччині, два відсотки в Україні підписники. Так, ось все. Ну, ну, одна тисяча двісті переглядів. Це ненормально. Хочу вам подякувати. Дякую велике. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.